Погнали, погнали. Без всяких лишніх сарказм тобі привіт, вітаннячко. Епік прибіг. Епік Гаргорабич. Погнали, Сань, тобі жовтого світла. Ярослав, привіт тобі також. Першим Лега! Кріла, тіла, Бог його знає. Вони всі на одну, на одне. Дай щось годне, дай, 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 дай! Да! Нарешті, хоч комусь вона прийшла. Сань, просто ось так вітаю. Від... Тільки не пиши, що в тебе вона е... дубль. Тільки не пиши, що вона дубль. Я тебе ще раз вітаю. Надію, що це дубль е, буде на посилення фракції. І тут хто кріла, тіла, ще й ось топчик під'їхав на гідру. Прям, прям ось так. Прям ось так. Е, так це що, мені тепер кожен раз їсти чіпса перед тим, як відкриваємо комусь е, уламочки, чи що? Я щось... О, файно. Можу ще одного з'їсти. Йой, двадцять два червоних. Сань, та ти отримаєш другого міфіка швидше, чим я першого. Все правильно ти виставив, в тебе всі є, то... Свина, чому б і ні? Чому б і ні? <clears throat> Е, чекайте, чіпс, чіпс. Скріш. Щось впало. Потім пес найде. Михайло, вітаю на каналі. Друзі, а ми в Анатолія на е, аккаунті. Передаємо вітання клану The Eternal Dragon, процвітання і розвитку. Бігбос, якщо ти дивишся, тобі також вітання. Погнали, але скільки ми відкриваємо? Анатолій, скільки ми відкриваємо? Поки ще жую, відкриваємо першого. Ви, Павло, на тарілку, куди зайде хардлава? Це ж е, начоси. Ну, ну, начоси. Були в АТБ по акції. М-м, Сергій, вітаю на каналі. Погнали другий уламочок. Епік і це Фанші. Ось, до речі, з Леді Мікаге, якщо все дуже погано, і Леді Мікаге хочете брати на хардлаву, Фанші можна цілком брати разом із нею. Звісно, якщо краще когось немає. Подобається мені його ці е, самурайські катани горящі. Імпонує моделька. До Леги. Джуліана. Чи можна фармити двадцять п'ятий поверх Альнаме кронемом? Ні, не можна. двадцять е, кронем... Та, двадцять четвертий все. Ендалія, чому ти прийшла сюди? Тут же леді Мікаге зібрана, прийди до когось до того, кому ти потрібна на аккаунт. Йдемо далі, друзі. Ну, жовте? Ні, покручі хтось приходить. Погромщик чи як його? Погромщик, так.
Привіт, получив Арманза і князя ночі. Я в шоці і дуже радий. Е, вітаю. Вітаю, це хороші герої. Тим більше Арманза ти зараз зробиш ще одного і зможеш використати двох або одного, а другий на посилення фракції буде. М-м, несмертна. Покручі знову, Скабріус. Де ж то світло? Єдиний мінус тих начосів, що вони в зубах дуже жорстко застрягають. Е, привіт, а куди ще Кронема? На... Можна разом з Джомарсою ставити на хард голема. Джомарсу як корм. І все, і погнав. Йому не треба такі жорсткі стати, як е, Артаку. Ймовірно, я свого не робив, я роздягнув після того, як вели пилюку, я роздягнув, і Кронем в мене більше не фармив нічого. Ну, можливо, десь там в місто заходить, але він роздягнутий е, стоїть. Баронеса, баронеса прикольна, вона самодостатня, десь ось тут бафається. А, ні, то не баронеса, то є подібна моделька, інша, інший епік, е, непоганий на Інферно, чи як воно називається. Е, на початкову аренку. Два залишаються сакральчики. Де те жовте світло? Ну, намалюй! Є жовте світло, намалювали! Самар Малахіт! Дай, дай щось то, що ми хочемо! Щось нормальне! А ось це уже окей. Разельваг, вітаю тебе із Разельвагом. Крутий герой на гідру. Але є одне але. Якщо під нього зібрати хорошу команду і, відповідно, дати сильні стати, може сміло виходити скільки? Скільки там? триста лямів на третій набивати. Десь ось так може. Так що е, я трішки, знаєте, я не робив Разельвага в себе на аккаунті, але трішки так, знаєте, е, засмутився, коли побачив, що він може зараз показувати на гідрі. Відкриваємо сакрали. Логічно, логічно. Погнали. Дякую за відео з пачками на Альнаме, дуже допомогло. Андрій, радий, що допомогло. Незабаром будуть ще нові відосики, але поки що важкувато із часом. Тому е- час від часу просто заходьте в списки відтворення, є окремий по Альнаме. Заходьте туди і, я надіюсь, щось собі корисне там та й знайдете. Йдемо куди? Йдемо на перший український. Що ми там писали? Дайте лего. І багато знаків оклику. Погнали! Погнали! Виставив красавчик те, що хоче. Чекайте. Чіпса. Чіпса. Маленький чіпс, ні. Той самий. Знаєш? О! Погнали. Уго. Вітаю. Не знаю, чи було потрібно, але з Уго вітаю.
Не Фахракіна і не Чака Мандарина, а Мордекая. М? Так, а скільки ми відкрили? Було десять, ми відкрили три, ще відкривати четвертий. Правильно? Ще один і все. Буде Лега чи не буде, більше не відкриваємо. Над... Є Лега! Дай, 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 дай щось добре! Моща! Моща! Е, той, що павук, той, що павук, в тебе є трунда? Якщо не було, то є. А якщо була, то маєш ще одну. Вітаю! Вітаю! На дерево ми не дивимось. Головна героїня тут трунда. Я просто зараз, дайте ще одного чіпса з'їм. І зараз йдемо дивитися, чи унік, чи не унік. Ага, якщо треба мій гайд дивитися, то значить унік. Вітаю! Бомба, ракета, петарда. Супер. Супер! Буде ще один трудно, трундопак в клані. Це є дуже круто. Погнали. Так же ж ми писали. Чіпс. Чіпс великий. Чіпс великий. Погнали, погнали, погнали! Каменяр. Ні, каменяр нас не цікавить. Арміна. Аналогічно. Третій. А, Ліліту і Арманза уже наливаю. Траха випала. Нічого не міняємо. Четвертий уламочок іде. Який уламочок? Четвертий ми відкрили, так? М-м, шість, ще два. П'ятий. Мирука. І шостий. Дай легу, дай легу. Дай ще чіпси з'їм. Дай! Ярік, що робимо? Щось собі дістав? Ні, нічого собі не дістав. З сакралів ні. Ми шість відкрили, вірно? Ага, якщо не прийде за шість, то лопай до прихода. Ага, до прихода. Погнали. Погнали. Лега, ми на тебе чекаємо. Дай щось годне. А, Тешада, Тешада. Боже, звідки я її знаю? Я ж нею ні разу не грав.
Негарно, знаєш, негарно колупатись в зубах, але застряє, я не можу нічого з тим зробити. Чіпса ще одного треба, бо щось леге довго нема. Ще одна драха бабаха. Єлега! Лісея морозна. Давай, давай, додатковий герой. Ну, ну, ну. Гай Тріумфатор. Не так погано, як би могло здаватися. Обидва герої іграбельні. Глісея проти перезарядки на арені. І Гай, всі знають, він непоганий бомбовичок. Так що, е, можу сказати ось так. Тобі класніші герої прийшли, ніж мені з один плюс один із Седіх. І не потрібно е, засмучуватись, це непоганий дроп.